Десь у самих віддалених і небезпечних куточках зони є стара лабораторія, відома серед сталкерів як лабораторія мутантів. Колись це була надсекретна база, де вчені проводили генетичні експерименти, намагаючись створити ідеальних солдатів або пристосувати живі організми до умов зони. Але щось пішло не так, і результати експериментів вийшли з-під контролю. Лабораторію покинули, а її вихованці-мутанти розбрелися по зоні, ставши частиною її жахливої екосистеми. Легенда свідчить, що в цій лабораторії досі можна знайти сліди цих експериментів: покинуті камери з утриманням, старі журнали спостережень і навіть креслення створінь, які так і не були показані світу. Кажуть, що десь у глибинах цієї лабораторії ховається альфа-мутант, істота, що володіє особливими здібностями і нібито охороняє таємниці лабораторії. Той, хто зможе дістатися до цієї істоти, зможе дізнатися правду про походження багатьох мутантів зони.